Біля двадцяти саджанців ялиці голова обласної ради Володимир Чубірко висаджував пліч-опліч із колегами, головами районних рад.
Враження прекрасно, коли в горах на свіжому воздусі, де далеко від цивілізації, є можливість піднятися, є лісові дороги в Закарпатті і висадити таку школку, як кажуть, в Закарпатті ялиночок, які через певний період часу виростуть і будуть прикрасою для лісу і, і для нас всіх.
За словами голови обласної ради, такі акції необхідні для збереження природи та заради майбутніх поколінь.
Ми демонструємо, що якщо ти хочеш святкувати Новий рік з ялинкою, прийди і посади для себе. Це така акція, яка, будемо говорити, не лише є позитивною в тому, що ми посадили дерева, а в тому, що ми хочемо для людей, для громади, для своїх нащадків, для своїх дітей закласти зміст в тому, що ліс треба користувати по-газдівськи, як кажуть на Закарпатті, тому що ми виросли в лісі, і ліс нам дав їду, ліс нам дав можливість існувати, ми його маємо берегти.
Висаджували дерева і голова Ужгородської районної ради Михайло Фединець та владика Мілан, які тішаться з того, що є небайдужі люди та дбають про відновлення лісу.
Нам треба мати пошану до лісу, який є Божим даром, де ми розуміємо, що без лісу наша земля би перетворилася на пустелю. І я дякую за запрошення, що знову черговий раз можна було прикластися, хоча то є більш символічно, але це дає радість, що ми всі разом хочемо добре діло.
Сьогодні посадили хвойні породи, яких, в принципі, досить мало в нас садять, так що це, думаю, це один із таких основних проявів любові до природи. Я кажу, що скільки жителів у районі, стільки має дерев посадити у, за своє життя. Я думаю, що стільки десь шістдесят тисяч я так взяв план, що має посадити.
Висаджувала ялинки і генеральний консул Словацької республіки в Ужгороді Янка Буріанова. Консул каже, вже не вперше висаджує дерева у нашому краї. Запевняє, що хоч це нелегко для неї, як для жінки, але відчуття незабутні.
Обнова лісу – це перше, е, екологія, потім садимо те деревка на пограничу словацько-українським, якби допомагаємо нашим дорогим спільним Карпатам обновляти ліс. No і може це деревка, це будуть на свята Різдва ужите і людям будуть приносити велику радість.
Опісля висаджування дерев традиційне фото на пам'ять.